А я запрошую до центрального мікрофона Леоніда Кожару, міністра закордонних справ України. Пане Кожара, двадцять п'ятого лютого у Брюсселі відбудеться саміт Україна-Євросоюз, де сторони обговорять багато важливих питань, серед яких підготовка до підписання і тимчасового застосування угоди про асоціацію Україна-ЄС і безвізовий діалог. Добрим знаком для такої зустрічі було б, щоб провладна більшість підтримала вимогу про персональне голосування у Верховній Раді. Чи для Європи не принципово, як голосують в українському парламенті?
Добрий вечір. Дякую за запитання. Я хочу сказати, що от сьогоднішнє голосування, вірніше блокування роботи Верховної Ради, як мені здається, воно матиме досить негативні наслідки, в тому числі і в контексті саміту Україна-Європейський Союз, який відбудеться буквально ось за тиждень. І ви знаєте, на саміті якраз планується обговорити питання щодо виконання Україною плану дій з лібералізації візового режиму, тобто просування України по шляху безвізового режиму з Європейським Союзом. І якраз неухвалення, бездіяльність Верховної Ради е, може негативним чином позначитись на висновках, принаймні з боку Європейського Союзу. І е, зрозуміло, що я, як представник уряду, я не можу коментувати дії Верховної Ради, але я хотів би закликати якраз парламент сьогодні активно розблокувати роботу Верховної Ради і приступити до ухвалення тих законів, які необхідні для введення безвізового режиму для України з Європейським Союзом.
Активно розблокувати, що ви вкладаєте в це? Не силовий спосіб?
Активно більше стосується не питань розблокування, а питань роботи Верховної Ради. Активно голосувати за ухвалення законів, необхідних не тільки для е, полегшення візового режиму, безвізового, а взагалі для просування країни по шляху реформ і е, тих законів, а їх накопичилось е, з часу виборів дуже багато, для того, щоб Україна могла реформуватися, для того, щоб полегшило життя всіх громадян України.
От в зв'язку з цим у засобах масової інформації з'явилося повідомлення про дев'ятнадцять вимог Євросоюзу до української влади як умову для підписання угоди про асоціацію.
Тому
Чи встигне влада, чи взагалі має вона намір виконувати ці вимоги?
до саміту в Литві, який вже порівнюють з останнім потягом до Європи?
Я б назвав би е, рішення Ради Європейського Союзу, яке відбулося е, наприкінці минулого року, не вимогами, а, скажімо, побажаннями Європейського Союзу.
Наполегливими побажаннями.
Е, е, ну, можна будь-як називати, але, ви знаєте, е, уже в цьому році Україну, навіть в цьому місяці, Україну відвідав комісар Є С Штефан Фюле, і е, він, до речі, привіз уже не дев'ятнадцять пунктів з собою, одинадцять. І е, разом з представництвом Європейської комісії, Міністерства закордонних справ, інші міністерства відпрацювали план е, заходів уряду, який на сьогоднішній день ухвалений. Е, уряд ухвалив тринадцятого лютого цей план заходів. Це фактично план заходів не з виконання вимог Європейського Союзу, а виконання, а виконання тих реформ, які на сьогоднішній час вимагає економіка України, вимагає суспільство.
А з, не, а з невиконання вимог.
І більше того, ми ці реформи робимо не для задоволення якихось побажань Європейського Союзу, а ми робимо ці реформи для народу України, для того, щоб наша держава розвивалась нормально, по-європейськи.
Євген Магда.
Леоніде Олександровичу, засоби масової інформації повідомляють, що сьогодні проходили збори фракції партії регіонів у Верховній Раді за участю членів Кабінету міністрів. Скажіть, будь ласка, чи звучали під час цих зборів якісь питання народних депутатів стосовно зовнішньої політики України і, власне, найближчих перспектив? Чого, чого хочуть представники партії влади? Євроінтеграції чи руху до Митного Союзу?
Ні, такі питання сьогодні не звучали, але сьогодні дійсно відбулося розширене засідання фракції партії регіонів в українському парламенті, на якому були присутні члени уряду. І якраз був обмін думками, як прискорити впровадження реформ в Україні, як зробити парламент більш ефективним. Такі питання дійсно звучали сьогодні.
Юлія Тищенко.
Пане Леоніде, дуже часто говорять, що от блокування парламенту з боку опозиції зараз заважає євроінтеграції. Але які саме закони сьогодні занесені урядом, які блокуються опозицією? Наприклад, ви згадали безвізовий режим.
Ну, от, зокрема, навіть закон про протидію дискримінації, який був ухвалений в минулому році, був поданий урядом, але він не зарахований, ну, тому що є суттєві зауваження з боку Єврокомісії. Сьогодні Мін'юст аналогічний, ну, тобто не, не вносить поправок, принаймні вони не зареєстровані. То чи блокування е, заважає, чи парламент, чи, можливо, якісь справи дійсно в, ну, в плані євроінтеграції в самому уряді також. Що уряду заважає сьогодні, принаймні, наблизитись до виконання цих дев'ятнадцяти там вимог?
Одинадцяте вже.
А, одинадцять.
Ну, я не хочу е, переобтяжувати глядачів, тому що там дійсно існує цілий пакет законів.
Ну, вже. Ні, ну принаймні.
Я думаю, що ні в кого, ані в цій аудиторії, ані е, серед наших глядачів немає сумнівів в тому, що безвізовий режим з Європейським Союзом – це благо для України, оскільки всі громадяни можуть вільно пересікати західний кордон.
Ну от я їх... Абсолютно.
Так от, для цього е, був ухвалений план дій Україна-Європейський Союз щодо лібералізації візового режиму. Згідно з цим планом є кілька етапів запровадження реформ, необхідних для введення безвізового режиму. Сьогодні Україна е, стоїть наприкінці, скажімо так, виконання першого етапу плану дій. І серед ще не ухвалених законів залишилось три групи законів. Перша група законів – це закони щодо боротьби з корупцією. Там чотири є закони на сьогоднішній день, вони подані до Верховної Ради. Друга група законів – це закони, що стосуються захисту персональних даних, вони також є в Верховній Раді. І третя група – це зміни до законодавства з питань недискримінації, які передбачають недискримінацію громадян України е, в суспільних е, сферах життя за всіма ознаками.
Семен Уралов.
Господин министр, у меня как бы вопрос вот в контексте, который начали затрагивать коллеги, но он как бы подняться на уровень выше. Вот смотрите, путь в Евросоюз, да, который, ну, выбрала официально Украина, и в этом смысле нет разницы между властью и оппозицией, да, стратегия одна, в этом смысле и у партии регионов, да, и у оппозиции. Он длинный. Но при этом ситуация для Украины изменилась. Если раньше как бы на западных границах было одно мощное торговое образование, экономическое Европе... Европейский Союз, а на востоке было все фрагментировано, да, которое между собой конфликтовало, там Россия с Туркменией и так, ну, и так далее и тому подобное, Узбекистан и так далее, то теперь Украина зажата между двумя мощными экономическими объединениями. И контекст изменился. И в этом смысле Украина между Евразийским Союзом, будущий с две тысячи пятнадцатого года, Значит, и Европейским Союзом. Нравится это кому-то или нет, Украина оказалась в ситуации, ну, между, зажатой, да, и она не одна. В этом смысле очень показательна ситуация, допустим, Киргизии, да, которая оказалась точно так же зажата между Китаем только и Таможенным Союзом. И вы знаете, что вот в начале января вот этого года Киргизия, например, отдала свой гэ тэ эс «Газпрому» за один доллар. И не потому, что кто-то хотел или не хотел, «Газпром» брать не хотел. По одной простой причине, потому что национальное государство, зажатое между двумя образованиями, если оно идет долго по пути европейской интеграции, ну, это может очень сильно и нехорошо закончиться именно деградацией, как Молдавия. Вот по пути Молдавии.
И, и вопрос господину министру.
И вопрос, не слишком ли длинный этот путь и не закончится ли он национальной деградацией? Вот в чем вопрос.
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що для України важливо розвивати стосунки як на Сході, так і на Заході. Якщо ми візьмемо лише один показник, як зовнішня торгівля України, то сьогодні на країни Митного Союзу припадає близько шістдесяти мільярдів доларів наш торговельний оборот з цими країнами. На країни Європейського Союзу десь сорок мільярдів доларів. Тому обидва об'єднання для нас дуже важливі, і в цьому році для України існує шанс мати вільну торгівлю з обома цими міждержавними утвореннями, і з Митним Союзом, і з Європейським Союзом. І я думаю, що це завдання для уряду, для Верховної Ради, я думаю, що цілком може бути виконане. І ми сподіваємося, що зона вільної торгівлі з С Н Д, яка вже ратифікована на цей час і Україною, і Росією, вона буде ефективною в цьому році, буде працювати. А те, що стосується Європейського Союзу, ми сподіваємося, що буде укладена угода про асоціацію, частиною якої є якраз поглиблена зона вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Олексій Гарань.
Пане міністре, ви нещодавно повернулися з Брюсселя і написали в своєму блозі правильну таку фразу, вона мені дуже сподобалася, про те, що Європейський Союз сказав Україні, українській стороні, допоможіть нам допомогти вам. Тобто, що Європейський Союз готовий, але Україна має зробити якісь кроки назустріч для того, щоб Європейський Союз підписав а, угоду про асоціацію. Я думаю, що це абсолютно правильна, правильна фраза. І от у мене таке враження, що протягом лютого робиться все в Україні. Не те, щоб рухатися назустріч Європейського Союзу, а навпаки відкат. Справа Щербаня, друга справа проти Тимошенка. Ми бачимо, що це перетворюється на фарс, ну не будемо в це вдаватися.
Це рішення про позбавлення депутатських повноважень двох депутатів, абсолютно неправове, всім зрозуміло. Це сьогоднішнє рішення по Луценку. Це лишаються проблеми з так званими проблемними округами і так далі. Тобто нема ніяких рухів, які б Україна показала. Сьогодні, знову ж таки, була така можливість у нашої судової гілки влади показати, що українська влада є гуманною. І це було б абсолютно нормально.
І запитання до пана міністра.
І питання таке враження, бо у мене немає логічного пояснення цьому. Яка логіка робити все, щоб угода про асоціацію не була підписана? Таке враження, що вже прийнято рішення там, на Печерських пагорбах, що це нам не потрібно, що ми здаємо трубу Росії, відповідно, лягаємо під Росію. От у мене таке враження, бо немає іншого раціонального пояснення.
Запитання зрозуміло.
Дякую, дякую. Мені здається, що ви побачили у відносинах з Європейським Союзом те, що хотіли побачити. Насправді, з початку року динаміка стосунків дуже висока. І дивіться, вже з початку року у нас був європейський комісар. Я з візитом був в Брюсселі. Наприкінці лютого у нас саміт буде Україна-Європейський Союз.
Що зроблено? Що зроблено? Щоб показати, що ми рухаємося.
Що зроблено? тринадцятого лютого уряд ухвалив, ухвалив план першочергових заходів щодо європейської інтеграції.
Це план.
Так, цей план дуже конкретний.
Це пл- А що зроблено?
Уряд подав цілий пакет документів до Верховної Ради. На жаль, ми констатуємо, що Верховна Рада сьогодні не працює.
Угу.
І е, я вважаю, що саме ті сили, які сьогодні блокують Верховну Раду, вони блокують також і на сьогоднішній день європейську інтеграцію України.
А може партія регіонів піти на зустріч і розблокувати питання?
А, пане, пане Гарань, пане Гарань, Микола Томенко, народний... Ні, не можна.
Е, пане Гарань, я абсолютно, оскільки я є заступником голови партії, я кажу, що е, партія регіонів виступає за розблокування Верховної Ради.
По два запитання зараз не можна, часу нема. Микола Томенко, народний депутат, фракція «Батьківщина».
Всі півтора мільйони членів партії регіонів.
Це, це, це дуже приємно, да, дуже приємно мені почути.
Микола Томенко, заощаджуємо на оплесках.
У мене, ну, здавалося, до, я готувався до більш інтелектуальної розмови, бо сталося таке враження, що ми вже однією ногою в Європейському Союзі і треба тільки розблокувати роботу Верховної Ради. Це для мене несподіванка, чесно кажучи. Я зрозумів, що у нас вже європейська практика життя, у нас немає тендерів в одного виконавця мільярдних, про які сама влада каже. Сьогодні КРУ, правоохоронні органи щодень, щоденно нам повідомляють, яка була, яка тотальна корупція в Україні, коли в одного виконавця родичі міністрів замовляють там е, якісь роботи і через офшори ці гроші вивозять. Мені здається, що проблема нашої неєвропейськості, я владу маю на увазі, не в тому, що нема ще п'яти законів, а в тому, що немає європейської практики. Практики недопущення корупції, практики недопущення політичного вибіркового, вибіркового правосуддя, практики демократичних стандартів. Якщо треба буде, от це впирається в закони. Ми розблокуємо парламент. До речі, ми не працювали чотири дні всього-навсього. За чотири дні, як ви так назвали, то ну, за чотири дні воно все рівно не було прийнято. Тобто, мені здається, і мої дискусії з дипломатами, мої дискусії з дипломатами показують, що ключове все-таки не, не закони, які не ухвалені, а відсутність бажання влади діяти в стандартах, традиціях і в принципах демократії.
Ой, ой, не кажіть, пане Томенко, ми знаємо, як приймаються закони.
Якщо, наприклад, це теж проблема, ми, у нас тут спільна позиція. Якщо ви кажете, що є десять законів і двадцять дій влади, і ми готові йти на зустріч, тому що ми ніколи не говорили, що треба зірвати е, саміт і не допустити ухвалення асоціації. Тому е, ми як опозиція відкриті.
А тепер запитальну інтонацію, пане Томенко.
Але мені здається, моє питання в тому, що чи ви розумієте, що крім законів є ще конкретна політична практика української влади, яка більш визначальніша, аніж кількість законів?
Відповідь на це запитання ми дізнаємось після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Леонід Кожара, міністр закордонних справ України. Слово вам.
Я е, хочу подякувати своєму колегові пану Томенку за запитання. Я погоджуюсь. І я вважаю, що демократична традиція в Україні ще слабка. І нашій демократичній традиції е, трошки більше, ніж двадцять років. В країнах старої Європи ця традиція складалася століття. Ви знаєте, від великих революцій, які сотні років тому назад були. Але е, я хочу сказати, що традиція поза правилами не існує. Тому все одно передувати має бути е, прийняття законів. От ви кажете про корупцію, так? Але я почав з того, що уряд сьогодні подав до Верховної Ради пакети з чотирьох законів протидії корупції. Ми традицію без ухвалення законів нову не встановимо. До речі, сьогоднішня традиція, вона більше, скажімо так, виглядає як антиєвропейська. І я, наприклад, теж блокування Верховної Ради, я сказав би, що це не європейські традиції, не європейські стандарти. Більше того, згадаємо останні президентські вибори, коли один кандидат не визнає поразку і не визнає перемогу іншого. Це також не є європейською традицією, тому що...
Я згоден, я теж партію регіонів критикував, коли блокували ви трибуну.
Так.
Я погоджуюся.
Тому е, я закликаю знову ж таки, давайте плекати демократичну традицію, е, традиція, яка б, скажімо е, так, е, ну просто не виставляла посміховиськом державні інститути України, але правила і закони мають іти попереду. І ми маємо голосувати за нормальні демократичні закони.
Я дякую Леоніду Кожарі, міністру закордонних справ України, за участь у програмі «Свобода слова».
Дякую, дякую, дякую.